Сьогодні Нововолинськ зустрів свого героя-земляка і Героя України. Через майже два роки пошуків на Волинь на щиті повернувся Костянтин Мрочко. На центральній площі Нововолинська зібралися його побратими та рідні. Танкіст загинув торік, восьмого березня, у бою біля селища Макарів на Київщині, коли разом з побратимами зупиняв наступ ворога на столицю. Через кілька днів після його загибелі дванадцятого березня указом президента України Костянтину Мрочку було присвоєно звання Героя України посмертно та нагороджено орденом «Золота зірка». Відомо, що російська ракета влучила у танк, коли боєць був всередині. Двоє членів екіпажу змогли врятуватися. Костя, на жаль, не встиг. Його сестра розповідала, що від тіла брата лишився лише попіл. Досліджували усі рештки, які знайшли на полі бою, аби рідні могли похоронити бодай маленьку часточку. Тож одинадцятого листопада героя привезли останньою дорогою додому у селище Благодатне, де він народився. Вся громада цього дня в жалобі. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою.